Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Український військовий розповів про ставлення офіцерів до. Їх командир Мацелко Юрій Богданович, начальник бійців 110-ї бригади імені Марка Безручка. З позивним «Дід» за 3 дні до цього залишив їх і виїхав до готелю. Ось відео, де про це в госпіталі розповідають військові.
Вообще.
Чуєш, Бодя, а ти ж там з якої третій ба, дев'ята рота, да?
Да, 110-я бригада, 3 бат, 9 рота.
А командир в тебе хто?
Дед.
Мацелко.
Мацелко чи Мацюкевич, как-то так.
Да, Юрій Богданович. Я передаю привіт, да.
Спасибо, мужики.
Усьо боєць, якого він так само, блін, ну те саме робив, що і з нами. Що, Юра, думаєш, не найдуть? Найдуть. Ні, да, це наш командир, який кидає пацанів на забій і все, що робиться з ними. А потім розказує, що це.
Попригав, ядри.
Та, ракета. Да. Да, це привезли йому.
Все, вдівайте і на вулицю, бо він же завонявся, блядь.
Ну, це понятно.
По встречке 300 было.
Кайф.
Військовий поділився, що з хлопцям із боями вдалося все ж таки вибратися з оточення ворога і дістатися до міста дислокації. Один з офіцерів, який їх зустрів, був із контррозвідки і постійно ставив їм питання, хто дав цим військовим дозвіл вийти з оточення. Військові описали ситуацію і те, що вони не мали іншого виходу, інакше вони загинули б. Виявляється, позиція, яка перебуває в оточенні, зазначає захисник, набагато важливіша за життя 14 осіб. Коли вони назвали позивний командира, але не їх безпосередньо начальника, а іншого військового, який їм дозволив вийти з оточення, цей офіцер перестав у них питати, хто дозволив їм вибратися з оточення. Потім у цьому місті з'явився ротний цих 14 солдатів. Він почав їм загрожувати дисбатами, ледь не розстрілами, лаяв їх за те, що вони вийшли з оточення ворога, не маючи від нього такого розпорядження. Як виявилося, за цей час він встиг подати рапорт, що двоє з цих солдатів нібито загинули. Про свою скромну персону він теж не забув і описав, як брав участь у боях, хоча його там не було зовсім. Потім у серцях він заявив солдатам, що вони йому зіпсували статистику та завадили здобути чергову медаль. До речі, у коментарях пишуть, що це правда, дехто скаржиться, що таких офіцерів чимало в Україні. Інші пишуть, що треба розібратися у ситуації та встановити всі факти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.